Запитання 25. Що значить, хочу також, щоб ви дізналися, що у всякому чоловіку голова Христос. Голова жінці чоловік, а голова Христу Бог. Кожен чоловік, який молиться або пророкує з покритою головою, осоромлює свою голову. І кожна жінка, яка молиться або пророкує з непокритою головою, осоромлює свою голову, бо це те саме, якби вона була острижена. 1 Коринтян, 11 розділ. А що значить, тому жінка і повинна знати, мати на голові свій знак влади над нею заради ангелів. 1 Коринтян 11.10. Відповідь. Потрібно знати, що Божественний апостол, сказавши, що Христос є голова всякого чоловіка, показав, що Христос є голова чоловіка вірного, старанного виконання божественних заповідей і споглядання благочестивих догматів, і тому, узагальнюючи значення цього слова, не включає невірних чоловіків. І насправді, як Христос міг би бути головою невіруючих? Отже, при першому пізнанні цього місця, підступаючи до сенсу духовного тлумачення анагогічного, тотіс анагогіс просвенонтес лого, говорить Сидоров, ми говоримо, що чоловік є діяльний розум, що йде шляхом діяльного любомудрія, який має главою свого слово віри, дивлячись на нього, немов на Христа. Схолі главою він називає Христа як здійснення іпостасі Еріугена субстанція майбутніх благ, тому що згідно з Божественним апостолом віра є здійснення очікувань і впевненість у невидимому. Послання до Євреїв, 11 розділ, 1 вірш, що є сам той, якому заховані всі скарби премудрості і відання, Колосянам 2.3. Розум споглядає своє життя, зводячи його за допомогою духовного виконання із благодатних дарів заповідей, і при цьому він не соромлює своєї голови, тобто віри. Воєпостасна віра є віра невтомна і діяльна, відповідно до якої Слово Боже є втіленим у подвижниках, які виконують божественні заповіді за допомогою цих заповідей. Він є Слово. Він як Слово водить подвижників до Отця свого, тому що відповідає єству. Схолії Еріугени. Яким-небудь із зовнішніх і матеріальних покровів, оскільки нічого з речей тимчасових і підвладних розірванню не вважає вище віри.
Віру в Христову так само потрібно шанувати, віддавати перевагу всьому, як і саме Господу Ісусу Христа, не ставлячи вище її ніяких мирських інтересів. Примітки Епіфановича. Дружиною цього розуму ми називаємо саму навичку духовного ділання, що заріс і прикрасився, немов довгим волоссям, багатьма і різними подвижницькими помислами і вдачами, і навіть більше того має сам розум, як власну голову покритий густою благопристойною всіх помислів і вдач. Христос ще є, що ми вважаємо іпостасної віри головою, якою є Бог. На цьому Христос і зводить слово віри, виявляючи зводиму розуму Богу в цьому, що відповідає єству. Главою для діяльного подвижника є благодатна сила віри, сповідувана зовні у своєму сенсі і слові вченні віри. По суті, ця благодатна сила віри є не що інше, як прояв іпостасної віри Христа, що вселяється в вірі подвижники, приносить із собою всі блага віри, що потенційно вже пережиті віруючим, і суттєво знаходиться в Христі, так само і слово віри є не що інше, як відбиток віруючої свідомості іпостасного слова. Віра другої іпостасі Святої Троїці, що відкрилася в творінні, помислі до будівництва втілення, воно також містить откровення істини, як містить його по суті іпостасне слово. Через таке співвідношення зазначених понять преподобний Максим без особливого змежування вживає їх віра і слово віри у їхньому суб'єктивному стан людини і об'єктивно благодатна енергія логоса, зазначені Епіфановичем. І ще чоловік є розум, який піклується про природне споглядання в дусі і має главою слово звершувача всього, що являється за вірою предковної побудови видимих, видимих речей. Схолі, тому що чоловік є ще й розум, що благочестиво подвизається природному спогляданню, який має головою слово, що споглядається думкою за вірою і Боже Слово, як причину буття видимих речей. Природне споглядання – другий щабель у духовному розвитку людини після практичного подвижництва. Епіфанович. Його розум не ганьбить і приховуючи і ховаючи під чим-небудь із видного, тому що він не ставить що-небудь інше вище цього слова. Дружина ж цього розуму є почуття. Ефісіс у грецькій мові жіночого роду, що живе з ним, за допомогою якого він плаває по морю чуттєвого єства і збирає божественні логоси, що перебувають у ньому, не дозволяючи почуттю, оголившись від розумних покровів, зробитися слугою нерозумності гріха і через відкидання божественних логосів, як покровів одержати собі в ролі глави замість розуму пристрасть нерозумія.
Нерозумність виявляється в людині, коли в ній переважають почуття і пристрасті сили душі, і вона, дивлячись на зовнішній бік речей, здобуває любострасне влаштування до того або іншого предмета, керуючись чуттєвими потягами, подібно до нерозумних тварин. Єпіфанович. Головою ж Христа, тобто творчого слова, яке пропорційно проявляється в сущих при природному спогляданні, їх за вірою являється розум, який невимовно народжує його за сутністю. Оскільки, говорить він, розум мислиться разом зі словом, творцем сущих із розумом, як і причиною своєї, зв'язаний розумом, то главою Христа він називав Отця, який за єством є Отцем його, як ум, батько розум. Тут обривається опублікований переклад і коментар Єпіфановича. Далі йде тільки наш переклад і коментар. Позначення Отця як розуму, відповідно до позначення Сина як Логоса, тобто і слова, і розуму, було широко поширювано у святоотцівському богослів'ї, особливо Олександрійського напрямку. Починаючи з Климента Олександрійського, приклади дивися Лямпе. До нього слово через самого себе доставляє за допомогою благочестивого споглядання сущих з водимий розум, постачаючи його споглядними відбитками речей божественних, співрозмірних відданню видимих речей. З іншого боку, муж є розум, що виявляється всередині таємничого богослів'я, або що називається таємничому, навчається таємничому богослів'ю і має головою своєю непокритого Христа, невідомим чином пізнаваного розумом у тайноводимих тайноводствах. Тіс анаподіктос містагогіас. Під містагогієм у даному випадку належить імовірно розуміти як сукупність християнських таїнств, хрещення, Євхаристія та інше. Таке саме богослужіння, тільки в них і через них доступно вище боговідання, таємниче богослів'я, третій вищий щабель духовного життя. Вони містять у собі духовне вчення і містичний досвід, даруючи людині откровення поза і понад і раціональне мислення, крім усяких доказів. Агностос аноїтос. Евригена в своєму перекладі трохи звужує і раціоналізує це висловлення, передаючи містагоги тільки як вчення in demonstrabilibus doctrinis. Або, кажучи точніше, пізнаване крім розуму слово віри, вище якого не знаходиться жодне із сущих ні почуття, ні розум, ні ум, ні мислення, ні віддання, ні пізнаване, ні мислене розумом або умом, ні сприймане почуття або відчуте.
Схолія приймає, крім розуму, то аноїтос у значенні переваги, тому що предмет віри, тобто Бог, перевищує мислення. Інакше кажучи, це є розум, що подвизається в достохвальному і зовсім перевищує його самого сущих і найвищою мірою обожнює тих, що зреклися всього. Так, здається, у цьому випадку краще прокладати слово стересіс – позбавлення, втрата, залишеність. Схолія. Він говорить, що хто невідомим чином завдяки повному зреченню всього тварного буття тон генітон досягає безпосереднього бачення слова, яке перебуває за межами всякого розуму, той має главою єдине слово, вище якого, яким і після якого за природою взагалі не існувало іншого слова. Отцем його за єством є розум, до нього, як до глави слово через споріднений до сутності дух і зводить наступний за ним людський розум. Дружиною же цього розуму є думка. Схолія дружиною, яка подвизається в діяльному богомудрі, є, говорить він, навичка, що народжує доброчесні вдачі. Дружиною, яка подвизається в природному спогляданні, є почуття, облагороджене духовним голосом, що й народжує безпристрасні уявлення про сущих. Дружиною ж того, хто подвизається в таємничому богослові, є чиста думка, що сприймає християни світло як єдність. Чисто від усякого чуттєвого мріння, що має немов главою свій розум, і обкутана безпочатковими спогляданнями невимовних і відомих догматів, що перевищують мислення. Подібний переклад терміна епіволес спостерігається в Оригени «contemplationibus». Голова ж Христа, тобто відповідні величні слово свого слова, що таємниче з'єдналося з розумом, абсолютно і в цьому безмежно віддалений від усього. Схолія. Христом він називає слово, що надсутнісно і надсутнісним чином втілилося, тому що втілення в розум не пізнає природним чином. Голова його, говорить він, є розум, що є за природою причиною словом, і пізнається думкою разом зі словом відповідно до природної причинності. Тому той, хто позачасовим чином бачить віру слово, одночасно таємничим чином бачить разом із словом і розум Отця його, і по сутності суще в ньому. Деякі стверджують, що Христом називається людство Христа, що є главою всього, тобто цілокупності єства. Але ясно, що главою цього людства є Божество Христа, адже правильно мислять ті, хто від назви ціло роблять найменування частин.
Його і робить пізнаваним для достойних пізнавальних Христос, будучи за природою слово розум, бо священне Писання говорить: хто бачив мене, той і Отця бачив. Івана 14:9. Дійсно, у споглядання слово стоїть ясним віданням розуму, який породив його, оскільки слово являє існуючий у ньому по сутності розум, до якого воно і зводить людський розум, що спрямовується до тотожності з благодаті і Богом, звільнився від поглядальні від відмінності і великої кількості сущих, і з'єднується з боговидною одиницею в тотожності і простоті й стійкості присноруху навколо Бога. Схолія тотожність із Богом, що став з благодаті досконалим розумом, є простий нерозділений рух навколо самототожного за єством, додає, тобто Бога, при кому відсутність сприймання у пізнавальних речей, які кількісно, так і якісно рівняться по сутності і силі. Такий рух є одна тільки духовна насолода, аполасис, що володіє найвищим умоглядним почуттям. Отже, всякий діяльний розум, що молиться або пророкує, тобто прохає про пізнання сенсів чеснот, схолія молитвою того, хто подвизається в діяльному любомудрі, він називає прохання про чесноти у пророцтвах істинне вчення стосовно сенсів, що отримуються в них. Молитвою ж того, хто подвизається в природному споглянні, є, за його словами, прохання про тверде епістемонікос відання сущих, а пророцтвом передача цього відання іншим іншому істинного вчення. А молитвою того, хто подвизається в таємничому богослові, є, за його словами, невимовне мовчання, у якому розум способом, що перевершив всяке іпархікос, завдяки зреченню сущих стає достойним з'єднання з Богом, яке перевершує мислення і відання. Пророцтво ж є введення інших у це таїнство. Перітавтін містагогіан, адже молитва з'єднує тих, що моляться з Богом, а природна заради Бога переконує того, хто пророкує, ділиться з людьми отриманими благами. Тому що так належить розуміти, які моляться, або про дарування йому образів звершення цих чеснот, що виявляються в ділах, бо так слід сприймати такий, що пророкує, такий розум повинен бачити тільки одне неприкрите слово віри, і він не повинен пізнавати або робити їх пристрасті нічого з того, що покриває голову, і не повинен починати що-небудь інше вище цього слова. Схолія. Той, хто пізнає розумом Бога Слова, не мислить більше ні про що з того, що може бути пізнаване розумом, не міркує він ні про що з того, що доступне міркуванню, тобто що може бути доступне думці, і не робить він нічого з того, що приходить у сферу народження і тління, що називається творінням у власному розумінні слова, але він вважає, що справжню ціну має тільки слово Боже. І всяка жінка, тобто навичка у чесноті діяльного розуму, яка молиться, пророкує або за внутрішнім налаштуванням таємно спонукається і в зовнішніх вдачах утворює чесноту, без розумної відмінності осоромлює свою голову, переслідуючи блага заради пристрасті і будучи позбавлена розуму, що прикрашає її як покривалом. Усякий розум, що подвизається природному спогляданні, молиться і пророкує з покритою головою. Ката кефаліс ехон. В цьому випадку нам представляється точний приклад Еріугени. Велатум капут хабенс. Тобто умоспоглядно досліджує логоси сущих або повідомляє їх як учитель іншим разом із схильністю, що так чи інше проявляється до чого-небудь іншого без благочестивої мети, осоромлює свою голову, поставляючи що-небудь із минаючих речей вище права і благочестивого віддання. І всяка жінка, тобто почуття, що природно сприймає чуттєві речі, але не має на голові розумних логосів видимих речей, що обіймають її, осоромлює свою голову, зближуючи споглядання із пристрастю внаслідок природної прихильності до видимого. Усякий же розум, який став улюбленим таємничого богослів'я, і молиться, пророкує з покритою головою, тобто невідомим чином вступає у заповідні споглядання, навчає і водить їх у таїнство богослов'я, якщо його умогляд володіє якою-небудь формою. На стадії містичного богослів'я умоспоглядання втрачає всяку образність, тому що воно вступає в сферу безвидного і невимовного. Коли він сам водиться у таїнство слова, що перевищує мислення або інших водить в нього, осоромлює свою голову, вважаючи того, хто простий і перебуває за межами всякого умогляду, нижче кого-небудь із сущих і пізнаваних. Тому треба, не дивлячись, бачити істинного Бога Слово. Аноматос, безоке, закривши очі. Це слово зустрічається в Діонісія Ареопагіта. Бачачи істину оголеного від усяких покровів, думки і відання, ясно пізнаючи, яким чином відповідає дійсності негативні судження стосовно Бога. Схолія, за його словами, коли ми висловлюємо позитивні судження про Божественне, ми мислимо його разом із сущим, але тільки як творчу причину їх. Коли ж ми висловлюємо зовсім негативні судження про нього, співвідносячи із сущим, то ми мислимо його разом із ним, тому що сказати про правді Божественне немає ніякого зв'язку із сущим, завдяки якому нам властиво співвідносити думку із обома членами цього зв'язку. Отже, добрий богослов висловлює судження істинного відання про Бога у сенсі граничного невідання, оскільки Божественне зовсім недоступне думці.
Висловлювані силу його переваги, і настільки вони виявляють пізнаване ствердження божественного буття і цілковиту відмову від сущих речей. Тін, фіан, фесін. Апофатики містить у собі елемент катафатики, і навпаки, обоє ці елементи християнського богослов'я перебувають у тісній діалектиці у єдності. Схолія. Він говорить, що негативні судження, висловлювання про Бога через його перевагу несуть у собі мало позитивного. Тантілам позиціонем, адже вони можуть тільки показати шляхом заперечення, що Бог є щось інше у порівнянні з тим сущим, які доступні сприйняттю умом і розумом, або про яких можна що-небудь сказати. І всяка дружина, тобто думка такого розуму, що молиться або пророкує з непокритою головою, звільняється від розумної сили, що покриває його з тим покровом безлічі таємничих видінь, осоромлює свою голову, відкидаючи розум, як той, що покриває голову божественне і невмовне відання. Значить, усякий чоловік або діяльний природний богословський розум, що молиться або пророкує, тобто навчається і навчає, нехай має непокриту голову, тобто Христа, діяльний же, даючи переваги нічому над вірою або чеснотою, природний же, ставлячи нічого вище першого слова, богословський же, формуючи того, хто вище умогляду і відання за образом сущих доступних умоспоглядання. А всяка дружина, тобто навичка діяльного розуму, почуття розуму природного або мудра думка розуму богословського, нехай покриває голову, діяльна навичка, носячи на собі розумне розрізнення творчого і нетворчого. Тон піїтеон кеу піїтіон. Імовірно, тут мається на увазі те, що служить і сприймає духовним діянням, і те, що навпаки перешкоджає йому. Почуття, носячи на собі пізнавану силу розуму, спрямовану на видимі речі, думка, носячи на собі цілком недосказану відання, що перевершує мислення, бо всяка навичка або почуття, або думка, не покриті зазначеним способом, нічим не відрізняються від стрижених, тобто не володіють ніяким словом чесноти, благочестям, таємничого відання або божественною любов'ю. Отже, всяка дружина природно повинна мати на голові владу розуму, я маю на увазі розумне начальствування, і не повинна бути особливо заради ангелів, які спостерігають за нашим явним і прихованим рухами душі і записують всяку нашу думку і всякий вчинок для похвали або укриття нас у страшний день суду. Енті фовера імера тіс діагносеос. Буквально у страшний день розрізнення. Блажений Феодорит також називає судний день днем розрізнення. Залямпе.
І заради міркувань по совісті стосовно звершеного нами, під якими образно мається на увазі ті самі ангели, які засуджують або впроваджують нас і нині, і будуть робити це пізніше у судний день. Тут преподобний Максим ословиться відома думка, що голос совісті у нас є глас Божий. Прислівник пропікос можна прикласти як і символічне, духовне, тобто суб'єктивно-психологічне міркування, логісмус по совісті людини, нерозривно пов'язані з об'єктивними духовним світом і є частиною і проявом його. Також і заради злих ангелів, які стежать за навичкою, почуттям і думками нашими, щоб як тільки бачать і головними від розумної і умної відмінності, благочестя і віддання, відразу намагаються зробити набіг і створити для нас протилежне, я маю на увазі відсутність розумної відмінності, нечестя, невідання, за допомогою яких лукавим бісам властиво проводити в рух порок, оману і безбожництво. Головою ж Христа називається Бог, як за природою розум слово.
Розум слово, так і з причини початок його.